Вітаю в ефірі новини. Підсумовуємо події першого робочого дня тижня. Тож сьогодні у випуску. Фінансова самостійність та новий статус, що чекає населені пункти України. Вінницькі школярі в гостях у чотирилапих правоохоронців. Бігова доріжка замість центральної вулиці. Громада, повіт і регіон. Статус українських населених пунктів можуть змінити. Цього вимагає адміністративна реформа, кажуть в Конституційній комісії. Втім, лише цими змінами не обмежаться. Головна мета – надати більше повноважень регіонам і децентралізувати владу. Як до змін ставляться у глибинці, дивіться в сюжеті.
Громада замість села, повіт замість району, регіон замість області. Звичний територіальний устрій України хочуть змінити. Нові назви погодила Конституційна комісія. Однак головна мета реформи – децентралізація влади. Селищні громади не проти новацій, але за рівноправ'я.
Об'єднати села рівноправні між собою, тобто за кількістю населення, за площею приблизно. Чому так ми робимо, запитання виникає? Тому що в плані керованості. Якщо нам об'єднаємося з великим селом чи містом, то наше представництво буде взагалі нульове, можна сказати. Буде один представник від громади. Тому я вважаю, що це недоцільно буде вирішувати якісь фінансові проблеми, розвиток інфраструктури він буде занепадати.
В деяких селах сьогодні інфраструктура доволі розвинена, є навіть громадські бібліотеки, а от старшої школи та лікарні немає.
Підручники, так.
Це ще один аргумент за укрупнення за європейським взірцем, каже член Конституційної комісії Ігор Когут. Зараз його колеги розмірковують над тим, як надати громадам максимум повноважень.
Немає місто, село, селище, є громада, скажімо там Трускавецька громада, там чи якась Конотопська громада. Це є поняття більш європейське, і за яке боролися дуже багато років, щоб самоврядування поширило свої повноваження не тільки на територію окремої поселення, але на певну територію.
Нову назву «повіт» запозичили в Польщі, каже Ігор Когут. Громада й регіони – слова звичні для українців. Утім, експерти переконані, не всі готові до перейменувань.
Знаете, Херсонщина особый регион. Здесь, как правило, русскоязычное население, и такие слова, как волость и повит, это новые слова. Этих слов, как правило, здесь никто не использовал. Содержание и значение этих слов неизвестны. Поэтому вопрос о том, как будут называться новые громады, как будут называться новые районы.
Головне застереження місцевих управлінців, аби більші повноваження не призвели до містечкового самоуправства, а фінансова самостійність не залишилась на папері. Тим часом у Конституційній комісії обіцяють дати всі відповіді вже до середини липня. Тоді Верховна Рада голосуватиме за децентралізацію. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
$500 і не призовуть до зони АТО. Таку умову поставив начальник відділу обліку та бронювання місцевому жителю. У Вінницькій області співробітники СБУ і військової прокуратури затримали працівника Могилів-Подільського військкомату. Його керівництво коментувати ситуацію відмовилось категорично. Але стало відомо, що хабарника з роботи вже звільнили. За вимагання йому загрожують до 10 років позбавлення волі.
Відбувся факт передачі цих грошових коштів у розмірі $500 майору Полігову, який їх отримав у власному транспортному засобі.
Чотирилапі стражі порядку. Як працюють, де тренуються та що їдять. Про це учням 34-ї школи розповідали вінницькі кінологи. Підлітки виявили бажання познайомитись з роботою їхнього центру. Пізнавальна екскурсія закінчилась тим, що хлопці та дівчата залишились босоніж. Чому саме, дізнавайтесь з наступного сюжету. Їхньому чуттю позаздрив би кожен розвідник. Миттєва реакція, залізна хватка і до того ж нечувана вірність. З роботою собак правоохоронців знайомили школярів 34-ї школи вінницькі кінологи. У кінологічному центрі на 12 інспекторів 24 собаки. На підготовку службового пошуковця йде майже рік, а далі постійні тренування. Кожен з псів – ас у виявленні зброї, вибухівки та затриманні злочинців.
Зловили навіть на місці скоєння злочину. Злочинець зробив пограбування, наніс удари ножем дівчині і хотів зґвалтувати. Ми його з песиком знайшли і затримали.
Перевірили пошукових собак і самі школярі. Серед не одного десятка їхніх черевиків вівчарка повинна була знайти лише одну пару.
Знаю, що собака натренована і вона знайде ту пару взуття, яку їй потрібно.
Хотілося мати таких собак, які виконували прикази і які могли затримати злочинця чи знайти, наприклад, якусь, наприклад, обув чи ключики якісь, які хтось загубив, або мама, або тато.
Підростає у центрі і молода зміна бувалим чотирилапим нишпоркам.
Дельта і Персей. Ну, поцмокайте. Я не тобі тако в камеру це.
Наостанок школярі потиснули лапи вірним помічникам правоохоронців та сфотографувалися на згадку. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА. Не перемикайте, ми маємо ще чимало цікавого. Світовий банк – підтримка України в боротьбі з корупцією. Вінничани встановили танцювальний рекорд у ритмі сальси. Пляжний сезон – відпочинок під контролем.
Вибух стався на вулиці Примакова, 1. До рятувальної служби зателефонували вінничани та повідомили, що знайшли вибуховий предмет. Піротехніки, які прибули на місце, виявили гранату F1. Прийняли рішення ліквідувати її на місці. Хто залишив посеред вулиці небезпечний трофей, допоки невідомо.
Під час знищення ніяких пошкоджень майну та особам, населенню не було.
На календарі весна, а в повітрі вже відчувається подих літа. Вінничани полюбляють відпочивати на березі Південного Бугу. Купальний сезон у Вінниці відкрито. Про це оголосили комунальники. Та купатись будь-де не є безпечним. Офіційно в місті функціонує лише 3 пляжі. Наскільки вони готові до літнього сезону, дізнавалась Ірина Корж.
Купальний сезон стартував. На одному з найбільших у Вінниці пляжів «Хіміку» вже зранку людно, незважаючи на робочий день. Серед бажаючих поніжитись на сонці Ірина з донькою. Ще не наважуються занурюватись, лиш звикають до води.
Ми просто прийшли так на годинку, щоб побачили річку, пісок, а то асфальт буде жара жахлива, просто неможливо. А тут вітерець, прохлада, дуже хорошо.
Побовтатись у річці не проти і дворічна Маринка. Саму відпускати небезпечно. Мама супроводжує. Жінка планує провести літо у місті. Кращого відпочинку, ніж на Південному Бузі, не бачить.
Таке саме дно, воно набагато краще, бо немає ілу і не страшно заходити, і дитині не страшно. І пісочок, і майданчик, і є рятувальники, які, <laughs> якщо раптом що.
Пляж великолепный. Сейчас еще песок, я вижу, добавили. В общем, короче говоря, очень хороший пляж. Прекрасный. Пусть он таким и остается.
До відкриття пляжного сезону комунальники готувалися ретельно, лад наводили впродовж місяця. Водолази чистили дно річки від сміття, каміння та автомобільних шин. Відзначили, з кожним роком відпочивальники стають охайнішими.
Просто сами они должны понимать, что мы работаем для них, стараемся, чтобы отдыхать на этом пляже было приятно, культурно, чтобы не было никакого травматизма. Ну и поддерживать самим этот порядок. Тогда у нас будет чисто, как это раньше говорилось, чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят.
Нині у Вінниці працюють три офіційних пляжі – Гонти, Центральний та Хімік. Кожен оснащено двома санвузлами, душовими та роздягальнями. Береги підсипали 72 тоннами піску, а ще відремонтували та пофарбували лавки, урни та пляжні грибочки. Щодня за безпекою людей на воді слідкує бригада рятувальників, лікар та три водолази. В їхньому арсеналі патрульний катер, три човна та комплект спеціального водолазного спорядження.
До комплекту у нас входить маска, костюм водолазний, І ось оборудування. І ласти, в залежності від випадку.
Працюють рятувальники щодня з 10 години ранку до 8 вечора, а після цього часу закликають відпочивальників бути обачними й обережними на воді. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Кращий дитячий малюнок на українську тематику серед вихованців будинків-інтернатів України намалювала вінничанка, 11-річна Дарина Голубенко з дитбудинку «Гніздечко». Її роботу обрано з-поміж малюнків 100 інших дітей. За перемогу дівчинка отримала ноутбук від банку-організатора конкурсу та мобільний телефон від представників влади. Тепер до 1 червня збільшена копія малюнку вінничанки прикрашатиме у Києві будівлю представництва банку-організатора конкурсу. Даринка каже, через свою роботу прагнула усіх закликати припинити війну в Україні.
Зараз іде війна, і я хочу, щоб наша країна була без війни і все було в нас добре.
Ця дитина і більшість дітей наших, вони є справжніми патріотами і є майбутнім нашої нації, і вони сьогодні навіть от через малюнки показують своє відношення до сім'ї, до країни, до миру. І думаю, що
Вінниця біжить. Під таким гаслом в місті відзначили Олімпійський день бігу. Участь в ньому взяли більше 3000 вінничан. Вони пробігли центром міста до парку імені Горького, де розгорнулось спортивне містечко. Всі учасники масового забігу стали учасниками розіграшу призів. Головним був велосипед.
Буквально за кілька хвилин Вінниця побіжить від площі Незалежності до Центрального парку. Вже зареєструвалось більше 3000 учасників, обмежень за віком або статтю немає. Зараз вони готуються до забігу.
Це розминається перед марафоном шестирічний Владислав. Хлопчик зізнається, на таку велику дистанцію ще не доводилось бігати, та це його не відлякує. Навпаки, як затятий прихильник здорового способу життя, хоче показати дорослим приклад.
Я хочу, чтобы все не курили никогда, потому что это очень вредно, и чтобы все бегали каждый день по чуть-чуть, чтобы не умереть. И еще, чтобы все не пили все шампанское, потому что это очень вредно. И вино, и пиво, чтобы никогда никто этого не делал. И еще я хочу, чтобы все ели морковку и полезные существа, и чтобы не бились, и были хорошими.
Цього дня у Вінниці бігали всі – учні спортивних шкіл, працівники мерії, журналісти.
Якщо керівник спорту міста Вінниці не буде бігти, який це приклад? Але основна мета, щоб сьогодні розпочати і далі не зупинятись, щоб біг чи наша рухливість була, скажімо так, кожен день підвищувалась, щоб ми не засиджувались в креслах, щоб ми не засиджувались на місці, щоб розуміли, що рух – це життя.
Прийшла підтримати сьогодні вінничан у таке чудове свято, як Міжнародний день олімпійського бігу. Ніяк спеціально не готувалася, прийшла зі своїм сином, будемо активно брати участь.
І ось кілька тисяч бігунів стоять перед стартовою стрічкою, лунають останні акорди гімну України і Вінниця біжить.
Під барабанний дріб бігуни фінішують біля центрального парку. Трохи зморені, але задоволені.
Настрій гарний, таке, ну, як сказати, згадав дитинство.
Впечатлення хороші, я того року теж бігала. Це корисно для здоров'я.
У парку вже розгорнулось спортивне містечко, акробатичні трюки, боксерські двобої, баскетбольні матчі. Кожна спортивна школа презентувала себе та проводила майстер-класи. У той самий час на сцені літнього театру відбувались конкурси та розіграші. На фініші спортивного свята серед учасників забігу розіграли велосипед. Вадим Потатуєв, Олександр Фертюк, новини телеканалу «ВІТА».
Коли запрацює зона вільної торгівлі між Україною та ЄС? Гроші на соцпроекти просять громадські організації. Про це та не тільки у дайджесті вже зараз.
Побороти корупцію Україні допоможе Світовий банк. На це вже виділив уряду більше 3 мільярдів доларів. Ще два надасть до кінця поточного року. Натомість Україна має прискорити створення Національного агентства із запобігання корупції та показати перші результати його роботи. Наразі зараз формується конкурсна комісія, котра буде відбирати кандидатів до агентства. Повноцінно вона має запрацювати не пізніше, ніж за 6 місяців. Євросоюз підтверджує незаконність анексії Криму. Про це йдеться у спільній декларації Ризького саміту Східного партнерства. Ще в документі задекларовано початок дії зони вільної торгівлі між Україною та ЄС з 1 січня 2016 року. А от безвізового режиму доведеться чекати. Рішення щодо нього мають ухвалити не лише інституції ЄС, а й політичне керівництво 28 країн Євросоюзу. Багато залежатиме від того, наскільки швидко Україна виконає необхідні умови. Окрім цього, на саміті Східного партнерства Україна отримала позику від ЄС у розмірі 1,8 мільярда євро. Раніше у представництві Євросоюзу наголосили, що загальна сума кредитів складе 3,41 мільярд євро. Майже половина з них вже надійшла. Це найбільша допомога країні, що не є членом ЄС.
2020 програма президента, яка затверджена, говорить про те, що ми маємо до 2020 року відповідати стандартам вступу, стандартам подачі заявки на вступ. Не вступити, а подати заявку на вступ. Це буде ще інтеграційний процес великий, але угода підписана про асоціацію, вона вже виконується.
Гроші на реалізацію власних соціальних проєктів просили у влади Вінницькі громадські організації. Сьогодні у міській раді засідала конкурсна комісія. У журі – керівники міста, представники соцслужб, Департаментів освіти та соцполітики, психологи і психотерапевти, а також члени Національного олімпійського комітету. Оцінювали досвід громадських організацій в реалізації соціальних проєктів. Серед презентованих ідей були як ті, що вже працюють, так і абсолютно нові. Так, школа демократичного лідера «Кредо» представила роботу молоді на виборах, які відбудуться у жовтні, а школа рівних можливостей – театральну студію для підлітків, де ставитимуть п'єси соціального характеру. Головна мета конкурсу – залучення городян до участі у житті міста.
У 2012-2013 роках реалізовано 10 проєктів на суму 213 тисяч 400 гривнів. У 2013-2014 роках реалізовано 13 проєктів на суму 250 тисяч гривень. У 2014-2015 роках підтримано 6 проєктів на суму 175 тисяч гривень. В міському бюджеті на 2015 рік для підтримки розвитку ініціатив громадських організацій та спілок вперше заплановано суму 500 тисяч гривень.
Дуже чудово, що такі конкурси є, що вони відбуваються, тому що вони дають змогу молоді реалізовувати свої ідеї, свої проекти того ж такого хорошого морального напрямку.
Сотня вінницьких танцювальних пар встановили новий рекорд України. 200 чоловік одночасно виконали запальну кубінську сальсу у вишиванках. Готувались до наймасовішого танцю більше місяця. Усіх охочих навчали безкоштовно.
Вінничани зміксували українську та кубінську культури. Вийшла запальна сальса під червону руту.
Хороводный формат и кубинский формат руэды объединили и сделали что-то такое свое ноу-хау. Патріотично, ми танцюємо в вишиванках, зрозуміло, червоний колір проходить ниткою по всім культурам, це кохання, це любов, це активність, це пристрасть.
Учасники рекорду зізнаються, це вибух емоцій. Кажуть, музика і танець не часто так органічно поєднуються.
Очумелые. Просто куча драйва, куча кайфа. Очень интересно, когда люди ходят, меняются партнеры, ты чувствуешь энергетику каждого человека. Внутри разрывает на хомячки.
Представники книги рекордів України зазначили, подібного виконання сальси ще не бачили.
Подібного в Україні ще не було. От саме цьому стилі танцю ще подібного не було.
Повторити запальний мікс танцюристи планують на Івана Купала. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Цим сюжетом ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 26 травня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ. Вдень сильні опади, грози, місцями град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, з поривами до 15-20. Температура вночі плюс 11, плюс 15, вдень 25-30.